Чи впливає візуал на продажі, чи це дарма витрачений час? Ваша сторінка в Instagram – це перше враження про вас як експерта. І оце перше враження складає ваша аватарка, правильно оформлена шапка профілю та, а вже ж, візуал дописів та рілсів. І сьогодні обговоримо візуал. Чи варто витрачати години свого часу, щоб створювати отакий вилизаний, гарний візуал, і чи вплине це взагалі на ваші продажі? Тому що взагалі всі наші дії в Instagram мають бути такими, що ведуть до нативних продажів себе як експерта або ваших послуг. Отже, я проти того, щоб годинами підбирати фото і створювати візуал занадто вилизаним, ідеальним, занадто журнальним. Тоді сторінка не сприймається з довірою та щирістю. За такою сторінкою не видно вашої особистості. Відчувається оця награність, що ви це робите тільки для картинки. А отже, і в сторіс, можливо, від вас варто очікувати награності і нещирості. Але ми любимо впадати з крайності в крайність, і дуже часто я бачу такі сторінки, які виглядають перевантаженими. У косметологів лише обличчя до та після. У майстрів перманентного макіяжу тільки губи, брови, у перукарів тільки зачіски з одного ракурсу і все. В мене особисто від таких сторінок очі випадають. <laughs> Що ж робити? Нам потрібно за мінімум часу навчитись створювати приємну загальну картинку профілю. Перший лайфхак – це чергування планів. Одне фото публікуєте з ближнім планом, це можуть бути деталі зблизька, чи ваше обличчя, чи обличчя клієнтки. А наступне фото обов'язково дальній план. Також може бути клієнтка здалеку, деталі здалеку. Головне, щоб на фото було багато простору. Наступне знову ближній план. Таким чином ваша стрічка не буде перевантаженою. Другий лайфхак. Якщо у вашій стрічці зазвичай обличчя, то їх також потрібно розбавляти різними аксесуарами з вашої роботи, з вашої ніші, або, наприклад, архітектурою чи деталями. Тобто публікуємо фото обличчя, наступне фото деталі, фото обличчя, фото деталі. Погодьтесь, що так набагато краще. Якщо ви будете використовувати один з цих прийомів, вам не потрібно буде навіть планувати стрічку в окремому додатку і витрачати ще на це свій час. Просто дивимось на попереднє опубліковане фото і вирішуємо, з дальнього чи ближнього ракурсу має бути наступне, або якщо ж було обличчя, значить наступне – це обов'язково фото деталей. Ще одна порада, як не витрачати багато часу на створення контенту. Ви маєте виробити в собі одну звичку. Всі мої учні, які отримують таке завдання на навчанні ОКБлок, говорять, що тепер проблем з тим, де взяти контент, не виникає взагалі.
Отже, вам потрібно на протязі дня робити фото та відео того, що вас оточує. І завжди робити по два фото: крупний та дальній план, та обов'язково знімати відео. Якщо ви впровадите цю звичку, то вже через 21 день зрозумієте, що на те, щоб зробити фото, йде одна хвилина. Зато потім у вас в галереї стільки матеріалу, яке ви завжди знайдете, де використати. Спробуйте застосувати ці прості принципи і подивіться, як зміниться сприйняття вашої сторінки. Якщо ви досі не ведете блог, підписуйтесь на канал і дивіться наступні відео.